Бідний гуцул і старий опришок. Жив раз гуцул Дьорко. Його називали в селі Каліцуном, бо в дідичевім лісі на нього упала підтята смерека і поламала йому ноги. Вкалічив неборака. Якось приповз до пана й каже: «Адіть, паночку, моя біда без дощу росте, ноги як чужі. Дайте мені якусь іншу службу, аби міг навсидячки робити». Та пан засміявся. «У мене є кому пір'я дерти, шукай собі іншого газду». «Та як мені шукати? Хоч їх дідько усюди насіє, я не годен до них доповзти». Дідич його вигнав. Дьорко зціпив зуби, подався додому. В хаті п'ятеро дітей, а хліба ні кусня. Жити стало тяжко. Голод, як якийсь казав, псові рідний брат. Дьорко покликав старшого хлопчину. «Назбирай, Васильку, яблуки, понеси до пана, може, щось нам за них дасть. Злидні стиду не знають». Хлопчик набрав яблук і до панської садиби, а дідич саме шпацирував з гостями на подвір'ї. Василько поклонився. «Адіть, ненько послали вам, пане, малий подарунок». Дідич узяв яблука, почастував гостей і згорда сказав: «О, видите, видите, як мене люблять сільські люди». «А ви їх теж?» – запитали гості. «Го-го, де б ні! Як ся має ненько?» – обернувся дідич до хлопчини. «Як розбитий горнець, лежать на печі», – відповів дітлах. «Спочивають?» «Ні, не можуть ходити, бо тоді, як ще робили в лісі, то ваша смерека їм ноги поламала. Сидимо голодні, а мама кричить, що я вам зварю, нате, їжте вже мене». Пан почервонів. Він такий скупий, що не дав би іншому й соломи на перевесло, але перед гостями вийняв крейцера і простягнув хлопцеві. «Йди собі, малий брехуне». Василько поніс крейцера додому. Мати нараз купила кукурудзяної муки і зварила чиру. Всі повечеряли. Та невдовзі голод припік знову. Каменя не вгризеш і дітей не виженеш за ворота. Дьорко каже синові: «Назбирай, Васильку, грушок і понеси до пана. Може, за них щось дасть». Хлопчик хутко назбирав грушок і до дідича, а той сидів з гостями на ганку. Василько дав панові грушки. «Наші ненько сказали, аби я поніс вам оцей подарунок». Дідич усміхнувся, почастував грушками гостей і почав хвалитися.
А, видите, про мене пам'ятають, і тут же спитав хлопця. Як ся має ненько? Пухнуть з голоду, а з ними всі ми. Дідича від злості аж пересіпнуло. У пса легше випросити кістку, ніж у нього крейцера, але й цього разу засунув руку до кишені й дав мідного гроша. Ну й сміхованець ти, Васильку, йди вже собі, йди. Хлопчина побіг. Мати знову купила кукурудзяної муки, наварила чиру. Один раз наїлися. І далі голодні. Та в пана милосердя, як у лисого волосся. Дьорко сказав синові: Піди, Васильку, ще до Пруту і наловиш риби. Може, пан за неї дасть якогось крейцера. Син наловив повний кошик риби. Пішов із тим до панського двору. Дідич з порога позирав, як працюють слуги. Василько поклонився. Ненько сказали, дідич аж посинів. Ану же, братче, біжи звідси, щоби духу твого тут не було, бо випущу пса. Як почув Василько про панського пса, то так утікав, аж п'яти губив. Відбіг далеко, відгекався і йде додому, плачучи. Коло високої гори, гейби з-під землі, перед ним з'явився старий дід. Чого сумний, легіню? Спитав. Та як не сумувати, коли я поніс дідичеві риби, а він мене вигнав. А ти чий? Дьорків, що йому смерека ноги поламала. Не дав би ти мені тієї риби? Беріть, дідусю, ще одна лишилася, а решту загубив, коли тікав від пана. Дід зварив рибу, з'їв і похвалив. Ще й не їв такої, відколи живу. Рости великий, хлопчику. Тепер дай мені свій кошик. Дід зайшов до печери, а вийшов звідти з кошиком, повним золота. Понеси це ненькові, аби не вмирав з голоду, сказав. Той дід був колись побратимом Довбуша. По смерті ватага пантрував печеру, де лежали Довбушеві скарби. Давав потроху золота всім тим, кого нужда припала. Хлопець прийшов додому. У хаті було втіхи штириміхи. Мати купила хліба і до хліба, відтак придбали корівчину, і стало легше дихати. Ненько звівся помалу на ноги, бо за гроші знайшовся й доктор. Люди дивувалися, що каліцун знову зелену траву топче. Дідич не повірив і сам прийшов до Дьорка.
Звідки маєш гроші, чоловіче? Дьорко розповів, і пан собі подумав: Ади, за здохлу рибу дав цілий кошик золота. Як я йому повезу кілька чір дарунків, то старий мені віддасть усі довбушеві скарби. І наклав аж п'ять возів усілякого добра – калачів, меду, яєць, шовку. Повіз у гори. Дід вийшов до нього, забрав добро у печеру, завів до неї пана. Печера вся виблискувала в коштовному камінні, золоті та сріблі, очі засвітилися у пана, як у вовка. Та дід йому сказав: Як бачу, ти багатий, у тебе є все, бракує лише цього. І припасував до голови пана цапині роги. І це тобі ще треба, припасував хвіст. Роги й хвіст умить приросли так, що ніяка сила їх не відірвала б. Пан щось хотів сказати, але з його рота виходило тільки одне мекання. Дід витрутив його із печери, і на цьому скінчилася казка.